У нього залишилися донька, батьки та брат. 5 червня поблизу населеного пункту Білогорівка на Луганщині загинув солдат Ігор Афанасьєв. Ігор народився 31 жовтня 1980 року в Дніпродзержинську. Закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет у 2004 році. Тривалий час працював на ДП «Стальзавод ТАС». У серпні 2023 року став на захист України та її народу. Під час виконання бойового завдання пожертвував собою, виявив стійкість і мужність. Вічна пам'ять і слава герою.
Я знаю Ігоря з самого дитинства. Ми з ним познайомилися в яслях. Потім провчилися 10 класів в школі, в одному класі сиділи років 5 за однією партою. Він був дуже патріотичною людиною. І от з початком повномасштабного вторгнення він одразу перейшов на українську мову. Гарний батько, у нього дуже гарна дочка, він дуже любив, кохав свою дружину. Він як взірець для багатьох, хто не побоявся, не злякався, не втік. Він пішов воювати, захищати. Ну, і для нас він, звичайно, запам'ятається як герой, який загинув за нас. І тому ми маємо жити ще з більшою віддачею, з більшим, як то кажуть, більшим коханням до рідної землі, до рідної України.
Я його пам'ятаю як, ну, надійним, гарним, сміливим. Він запам'ятався таким особливим юмором, життєрадісністю, оптимізмом. Я його пам'ятаю і пам'ятатиму.